Сьогодні ми бачимо ту красоту, яку можна зробити із того, що стояло тут понад двадцять років. Я впевнений в тому, що при підтримці кожного з вас можна зробити чудо. І це чудо сьогодні є. І з нами сьогодні святі отці, вони теж скажуть, що без їхньої допомоги ми теж не можемо нічого зробити. Але, дивлячись на все це, я хочу сказати і слова вдячності і нашій е, районній адміністрації, тому що без їхньої підтримки ми теж нічого, е, як кажуть, е, не вліво, не вправо, але хочемо йти тільки вверх і вперед.
Сьогодні дійсно визначна подія і, мабуть, не тільки в масштабі Слобожанської селищної громади Дніпровського району, але й всієї Дніпропетровської області. Отже, в умовах війни ми вкотре пересвідчуємося в намаганні керівництва і району даного, і громади забезпечити безпеку своїх громадян, мешканців. І на сьогоднішній день це вже третя місцева пожежна команда, яка відкривається в Слобожанській територіальній громаді, що дозволяє зменшити терміни реагування на будь-які виклики, пов'язані з пожежами та надзвичайними подіями, приблизно до десяти-п'ятнадцяти хвилин прибуття першого підрозділу. Це дуже важливо і це допоможе в умовах і мирного часу, і на сьогоднішній день воєнного часу більш ретельно реагувати і рятувати і наших громадян, і майно громади, і громадян.
Основне завдання е, місцевої пожежної команди – це е, гасіння е, пожеж. Це як такі е, сміттєзвалища, це сухостій, е, це, мож- можливо, будуть будинки, там, е, сараї. А також ми випо- виконуємо ще функцію е, господарського на- направлення, це косіння е, е, карантинної рослинності, це допомога в, в- в гуманітарній вигрузці, е, це допомога старостату, будинку культури, амбулаторії, в різностороння, ну, всестороння допомога.